дев'яте листопада – День української мови та писемності, який православні традиційно пов'язують з постаттю Нестора Літописця. А для лінгвістів це професійне свято. З цієї нагоди вчителі, студенти, провідні науковці Борисполя, професори, історики, творча інтелігенція, представники влади зібралися у залі міської бібліотеки для того, щоб за круглим столом обговорити злободенні питання, актуальні для мови і ті проблеми, які варто вирішувати вже сьогодні.
Знаєте, я никак не соглашусь, що
Голова Бориспільського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Анатолій Ковальчук зауважив, що треба перш за все відроджувати українську мову та культуру. Йому прикро, що більшість розмовляє суржиком або бориспільським діалектом. Говорили про витоки української мови, її місце серед інших слов'янських мов, наводили
вживають мову сусідніх народів, то вони стають вищі культурно
Багатопрофільна гімназія «Перспектива», яка раніше школа.
історичні факти. Перший проректор МАУП, професор, доктор медичних наук Леонтій Сандуляк більш за все хоче, щоб свято української мови та писемності стало державним і національним.
в російській мові. І про це українська мова бідна. Це, це велика трагедія наша, що ми маємо таке величезне багатство, якого ніхто не мав, і ми так до нього відносимося нерозумно. Це мало би бути найбільше державне свято сьогодні. Це мало би все, весь державний апарат направлений бути на те, щоб піднести і показати, хто ми є і чого ми варті в цьому світі.
Тетяна Гойда, старший науковий працівник музею, незважаючи на те, що за національністю росіянка, дуже любить і вивчає українську мову.
Українську вчу і намагаюся вчити далі. Я хотіла про значення мови, про її давність вже.
Під час круглого столу закликала всіх говорити лише українською.
Ще останній сам.
Знаєте, можливо, є такий вислів, що людина, яка живе на землі, мову якої не знає, вона є або гостем, або рабом, або загарбником. Ну, я не хочу, щоб мене вважали рабинею або загарбницею, тому я мову українську вчу і намагаюся вчити далі. Я хотіла про значення мови, про її давність вже дуже гарно сказано було. Я хотіла тільки навести один такий приклад. Українська мова у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на проведеному у Франції у Парижі конкурсі краси мов зайняла третє місце. Після французької і італійської. Потім були ще конкурси, на яких вона вже посідала друге місце. І от коли вчені філологи визначали критерії, то було відзначено і багатий, багата фонетика мовна, мови української, і її лексичний склад, і фразеологічний.
Молодь хоче і розмовляє українською мовою, запевняє Людмила
Можна назвати
Формі круглого столу можна було зібратися, обговорити про нагальні проблеми.
Пасенко. Наголошує, що перші кроки до відновлення української мови вже робляться.
портрети.
З'являються нові проекти, конкурси, університети перейшли на
Зайшли механічна термінологія, всі такі.
Дуже приємно, що Наші дійсно вищі.
державну мову.
Я не хочу ніколи говорити про те, що наша молодь не талановита, вона не шанує рідну мову. Не хочу говорити ніколи про те, що вона скочується десь в якусь моральну я-, е, таку яму. Ніколи в житті, я завжди говорю, у нас сучасна прекрасна молодь, яка далеко переросла нас на дві-три голови, і вони народжені в інший інформаційний вік, в інший вік науково-технічного прогресу. І це величезна, е, нам величезний позор про те, що ми сьогодні не створили таких умов, які, е, от, б-, е, забезпечать оту внутрішню потребу в спілкуванні українською мовою.
Людмила Мозгова, завідувач міського методичного кабінету управління освіти і науки, наголошує, що крім проблем вживання нечистої літературної мови, перевага суржику та діалектних слів, треба перш за все вирішувати питання вартості української книги.
Період технічного розвитку, на жаль, молодь частіше відвідує інтернет, частіше звертається до літератури, такої, яка потрібна нагально при навчанні, там написати реферат, розглянути, здобути якусь інформацію. До високого художнього слова вони звертаються рідше. Це проблема, над якою працюють і фахівці, тобто вчителі української мови, літератури, зарубіжної літератури. Це проблема, яка загальнодержавного значення, тому що якщо Росія хоче, щоб російська книга видавалась в Україні, вони фінансують це питання і вони спрощують систему друку такої літератури. У нас, на жаль, українська книга зараз коштує надзвичайно дорого, і не кожен читач в змозі придбати справжню якісну, якісне видання української книги.
З доброю новиною на круглий стіл прийшов Ярослав Годунок, депутат міської ради. Він пообіцяв всім вчителям української мови та літератури премії та зазначив, що буде з власної кишені доплачувати.
Я хочу сказати, щоб саме ви не забували про те, щоб ви не забували про те, що є хоч принаймні українці, які не просто поговорять сьогодні на цьому столі і розійдуться, але й ті, хто буде доплачувати. Повірте, я буду своєї власної кишені доплачувати вам саме для того, щоб ви розуміли і цінили, а ваші е, учні цінили той нелегкий шлях. Скільки, небагато, але все рівно ми це зробимо.
Учасники круглого столу сподіваються, що спільними зусиллями зможуть залучити більше людей до спілкування державною мовою.
Хробаковидний відросток.
Юлія Карпінська, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».
Я останній.